Не дали героя. У столиці відмовилися посмертно присвоїти звання Героя України Олександрові Аніщенку. Командир сумського спецзагону «Альфа» загинув у травні під Слов'янськом. Чоловік рятував з-під куль терористів пораненого товариша. Чому подвиг бійця не оцінили в Києві та як відреагували сумчани? Дивіться далі.
Григорій Миколайович показує численні публікації в газетах. Там пам'ять про його сина, який віддав своє життя за Україну.
Вот э, его жена, его дочь Машенька и он. И положить жизнь за други своя.
Батько загиблого згадує, всюди його сина називали героєм, прикладом мужності і відданості батьківщині.
Область активность с каждого района Сумщины, чтобы хоть единственный будет герой, э, не просто чье-то.
От тільки в адміністрації президента вважають інакше.
Мы все едины в своем Саша, на улице Петропавловска, где э, даже сослались якобы на процедурные вопросы, что что-то было не выдержано, не так подано.
Оцінили заслуги Олександра Аніщенка орденом Богдана Хмельницького, хоча сумські чиновники просили присвоїти звання Героя України.
Я хотел бы спросить у чиновников администрации президента, когда посылали моего сына и убили его под Славянском, кто-нибудь процедуру выполнял?
У липні громадські активісти за десять днів зібрали більше двадцяти тисяч підписів сумчан та жителів області за присвоєння Героя України загиблому альфівцю. Сумчани наполягають, хочуть достойної відзнаки землякові.
Ответ бюрократический. Поэтому я отрицательно отношусь к этому. И я думаю, сумчане будут отстаивать этот вопрос. Наш Онищенко должен быть героем.
Должно бути ім'я героя. Захищав нашу батьківщину, має його отримати.
Для Сум це велика честь, в першу чергу, що наша людина, відстоюючи, намагаючись захистити інших людей, на жаль, втратила своє життя. Не дати, не дати нагороду такій людині, ну, я вважаю, вважаю, що це соромно.
Якщо вирішила так громада, що присвоїли, то ніякий Київ ніхто не може цього позбавити. Я за сумчан і за Аніщенків.
Громадські активісти разом із представниками влади планують доповнити документи та вкотре направити до столиці.
Ми знаємо, що є вже домовленість голови обласної державної адміністрації про те, що він їде, їде на зустріч до голови адміністрації президента України, де це питання буде розглядатись. Я думаю, що питання буде вирішено, і ми маємо надію, що до Дня Незалежності вже буде указ президента України.
Нагадаємо, звання Героя України – це найвища державна нагорода, яку присвоюють за здійснення визначного геройського вчинку. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.